Я підписав, я підписав. Так, у мене відеореєстратор, геть усе зафіксовано, і в мене ще два. Так, не віддав мені копії не протокола, постанови він не писав, а по 121 статті, ну я там КУАП прочитав, 125, 121 стаття, неісправність автомобіля, ну він якоби, ну, дурачка просто із старшого чоловіка дурачка зробив, да і все. Інспектор провів техогляд по цьому, він шини так якби не соответствують, чим він міряв, ну я не писав, що то, які там залишкова, я оприділив на око, що це, ну, лисі скати, чи як можна.
Пориви назвати.
Ну таке, коротше. Алло. Ну.
Що каже?
Нічого не говорив.